Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Чемпіонів сезону 2015-2016 років. Груповий етап, четвертий тур, група G, 4 листопада 2015 рік. Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда Жозе Моурінью приймає «Динамо Київ» Сергія Реброва. 2-1. Челсі перемагає. І сьогодні, друзі, хочу цей матч згадати. Хочу про нього поговорити. Ну, давайте про все ми поговоримо та по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка Челсі, Жозе Моурінью, головний тренер команди, Бегович у воротах, Курт Зума, Джон Террі пара центральних захисників, Аспілікуета, Рахман по флангах, Неманья Матич, Рамірес центральні опорні півзахисники, Фабрегас центральний атакувальний півзахисник, Віліан Оскар по флангах та Дієго Коста у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Динамо Київ, Сергій Ребров, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка у киян, Олександр Шовковський у воротах, Євген Хачеріді, Драгович пара центральних захисників, Домагой Віда, Антунеш по флангах, Сергій Рибалка, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Гонсалес, Андрій Ярмоленко по флангах та Кравець у нападі. Це стартова розстановка «Динамо Київ». Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, Челсі дуже активно цей матч команда Жозе Моурінью розпочала з атак, але в принципі в цілому, друзі, матч був доволі таки рівний. Обидві команди обмінювалися атаками, обмінювалися моментами. Ось пригадується удар Оскара в руки. Дуже непогано пробивав Олександру Шовковському. Ось, але в цілому такий рівний справді був футбол. В цілому футбол був доволі таки рівний. Ось, обидві команди обмінювалися непоганими атаками. Але ось вона, 34 хвилина матчу у Челсі. Проходить дуже хороша атака по правому флангу. Віліан на швидкості уходить від футболіста «Динамо Київ». Простріл! Драгович! Зрізає м'яч у власні ворота. Олександр Драгович, рахунок у матчі відкрито. 1-0, Челсі виходить уперед. Прострілював Віліан. Ось все розпочалося з того, що ідеальна діагональ від футболіста Челсі. Діагональ цю виконував, якщо я не помиляюсь, Рахман. Хороша діагональ. Віліан приймає м'яч на швидкості, проходить футболіст «Динамо Київ», прострілює. Драгович намагається головою м'яч вибити, але м'яч зрізається у сітку воріт київської команди. 1-0, Челсі повів. І в Челсі, ну справді, Віліан то дуже справді був так активно. Віліан дуже активно підключався по своєму флангу, справді дуже активно був Віліан. Пригадується, що удар Секса Фабрегаса повз ворота пробиває Фабрегас, але не вдається йому влучити по воротах. Хоча такий, знаєте, непоганий був у нього удар, але м'яч пролетів Повз ворота. Ось. Ну і, в принципі, перший тайм на цьому і завершується. 1-0 перевага Челсі. Хоча, в принципі, динамівці виглядали доволі-доволі таки непогано. У другому таймі Еден Азар, Педро, Кехіл вийдуть у Челсі, у Динамо Київ вийде Жуніор Мораес та Денис Гармаш. Хороший шанс був на початку другого тайму Дієго Коста для того, щоб забити. Хороша була подача з лівого флангу. Б'є Дієго Коста! Шовковський рятує, Олександр Шовковський, українську команду. Динамо Київ відповідає всім небезпечним шансам. 58 хвилина матчу. Жуніор Мораес! Жуніор Мораес виходить на позицію. Жуніор Мораес пробиває! Рятує воротар Челсі свою команду. Жуніор Мораес! Вдається Жуніор Мораесу вийти на ударну позицію. Потужний гарматний постріл Жуніора Мораеса. Але його відбиває воротар Челсі. Динамівці дуже здорово виглядали у другому таймі. Да, у Челсі були там небезпечні атаки. Ось пригодиться буде ще Вілліана там зі штрафного! Небезпечна подача на 60-й хвилині матчу від Вілліана зі штрафного. Курт Зума вривається вже на майданчик, пробиває француз. Але просто пробачає Курт Зума у цьому епізоді київське Динамо. Ось, але кияни трималися. Ще на 65-й хвилині був непоганий шанс у Челсі для того, щоб забити гол. Оскар! Оскар віддає передачу. Удар! Шовковський витягує удар Едена Азара. Бельгієць пробивав на вірний гол, але Олександр Шовковський. Олександр Шовковський показує себе в усій красі. Витягує м'яч з-під ближньої дев'ятки. В ближню дев'ятку пробивав Еден Азар, але браво, Олександр Шовковський, браво! І ось вона, друзі, 77-ма хвилина матчу. Динамівці терпіли і свій шанс вони знайшли. Терпіли кияни, і ось вони свій шанс знаходять. Кутовий зробила українська команда з правого флангу. Хороша подача до штрафного майданчика, і справді йде хороша подача на ближню стійку, йде подача. Воротар Челсі виходить на м'яч, але м'яч в кінці кінців відскакує до Драговича. Драгович пробиває по ворота. Гол! Гол! Олександр Драгович 1-1! 1-1 Динамо Київ зрівнює рахунок у матчі на Стамфорд Брідж. 1-1! 1-1! Олександр Драгович! Одним дотиком приймає м'яч, другим пробиває, це гол! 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 1-1! Динамо Київ!
Зрівнює рахунок у матчі. Неймовірно важливий м'яч забиває українська команда. Неймовірно важливий м'яч забиває українська команда. Ось. До речі, друзі, після пропущеного м'яча якраз то і вийшов один Назар замість Фабрегаса. Тобто тоді пробивав, коли Олександр Шовковський витягував з-під дев'ятки, це Фабрегас пробивав, а не Назар. Вибачайте, друзі, я переплутав. Челсі атакує, вдається зробити штрафний лондонцям. Десь так до воріт було метрів 23-24. Віліан. Колишній футболіст донецького Шахтаря встановлює м'яч Віліан. Віліан. Розбігається Віліан, б'ється штангу. Віліан! Забиває! Забиває Віліан. Неймовірний удар від бразильця, і рахунок у матчі знову на користь Челсі. Віліан як рукою кладе цей штрафний, і справді неймовірно розкішний удар від бразильця. І Віліан збиває. Все-таки забиває ідеально, він стінку обводить, ідеально м'яч залітає у самісінький дальній кут. Тож Челсі знову, відповідно, виходить уперед. Ну і, в принципі, на цьому матчі завершується. Челсі в рівній битві, але все-таки Динамо Київ перемагав. У Челсі було більше острих моментів, якщо ми подивимося зараз статистику з вами. 14-14 це в нас статистика ударів по воротах, 54-46 це в нас відсоток володіння м'ячем, 7-7 відповідно за кутовими. Ударів в площину, друзі, немає, але я ось подивився, 5-2. Перевага була у Челсі. Тобто у Челсі було 5 ударів в площину, у Динамо Київ було тільки 2 удари в площину. В цілому, якщо брати підсумок цього матчу, напевно, Челсі по ділу перемагає. Кияни показали хороший футбол на Стамфорд Брідж. До речі, друзі, в цій групі G ще були такі команди, як Макабі, Тель-Авів та Порто. І цей матч був дуже важливий для київського Динамо. Кияни програли, але команда показала достойний хороший футбол, хороший бій. Команда дала Челсі. Ось, тому, друзі, якось так. Браво Челсі, браво Динамо Київ. Пригадали ми, друзі, цей матч, який відбувався 4 листопада 2015 року. Група G, четвертий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, Челсі Динамо Київ 2-1, Челсі перемагає. Але браво, Динамо Київ, браво! Українській команді. Команда показала характер. Друзі, а я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе та мої любі друзі. Найголовніше, будьте щасливі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!